Всім привіт з Одеси! І залітає до нас на продаж сьогодні ось такий X6, 14 рік. Автомобіль пригнаний з Європи, перший та єдиний власник в Україні. Це в нас трьохлітровий дизель на повному приводі, на автоматі. Чорний як треба, чорний на чорному, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований до дрібниць, є вся сервісна історія, всі рідини та фільтри поміняні. Автомобіль на бойовому ходу, сів та поїхав. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Весь рівний, як струна, весь в рідній фарбі, без жодного ДТП, без жодного підкрасу. Все скло також рідне, безпека ніколи не спрацьовувала, повністю ціле авто. Ідеальний варіант для тих, хто шукав реально живий X6. Подивіться на салон. Просто в ідеальному стані, чорна шкіра. Нічого не протерто, не затерто, все охайненько, чистенько. Видно, що за автомобілем слідкували. Чорна стеля. Ось такий стан дверних карт. Ось так виглядає сидіння спереду, також все в ідеалі. По комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, датчики світла, датчики дощу, це в нас по стандарту. Повне мультикермо, пелюстки переключення передач, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, гарна мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, камерою заднього виду, парктроніки в нас вколо, проекція. Дуже гарна комплектація, М-кермо. Автомобіль, до речі, в М-обвісі. Пробіг у нас 216 тисяч кілометрів. Для дизельного двигуна це ніщо. Автомобіль зараз у нас заведений, не помилок, не чеків, нічого не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Сів та поїхав. Дійсно жива автівка. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.